Розповім, що відбувається в нашій Чернігівській прокуратурі. Ну, спочатку хочу сказати доброго дня, я рада вас всіх вітати на нашій прес-конференції, присвяченій саме реформі прокуратури. Після Революції Гідності наша країна, вона отримала унікальну можливість стати на шлях євроінтеграції та стати демократичною та правовою державою. Цей шлях, він полягає в проведенні низки реформ. І однією з найголовніших реформ це є саме реформа правоохоронних органів, бо саме вони повинні протидіяти корупції в нашій країні. Проблема корупції, вона є основною для нашої держави, бо корупція наносить шкоди більше нашій державі, ніж російські танки на сході України. Тому і цим повинні займатися саме правоохоронні органи і Генеральна прокуратура України. На жаль, рівень довіри до цих інституцій, він різко впав під час правління Януковича. В людей з'явилася надія після Революції Гідності, що вони почнуть працювати ефективно, але, як ми бачимо, за рік діяльності або бездіяльності Генеральної прокуратури мало що змінилося, і рівень довіри до цих органів, він все більше і більше падає. Тетяна вже згадала акцію, яку сьогодні проводив реанімаційний пакет реформи під стінами Верховної Ради. Я розкажу суть цієї акції, коли активісти, вони надягнули на себе маски екс-регіоналів, таких одіозних, як Віктор Янукович, Пшонка, Клюєв, Азаров, і вимагали відтермінувати реформу прокуратури. Тобто, що нам дасть ця реформа прокуратури? Вона допоможе Україні повернути ті мільйони, які були вивезені родиною Януковича. На жаль, на сьогодні в Верховній Раді повинні були розглядатися закони, які як і відтермінують вступ у силу закону про новий закон про прокуратуру, так і могли б допомогти реформувати його на європейський манер. Але, на жаль, проект 2401/1 взагалі був виключений сьогодні з порядку денного, а інші законопроекти 2665, 2666, 2667 і 2668, які навпаки би гальмували реформу прокуратури, я не знаю їх долю, тому що їх перенесли на кінець сьогоднішнього дня, чи будуть за них голосувати, чи ні, ми ще подивимося. Ось. І які взагалі наслідки ми маємо, якщо реформу цієї прокуратури її відтермінують? По-перше, чи можемо ми побачити реальні зміни, які відбулися в державі? Взагалі, індикатором ефективності діяльності для прокуратури є те, ну, так як ми з вами не слідчі, то ми можемо прослідкувати за такими простими показниками. Це кількість винесених їм вироків та прийнятих рішень.
Так звана діяльність або бездіяльність прокуратури, вона дуже дорого коштує Україні, тому що не так давно відбувся, на минулому тижні, 15 квітня, відбулося засідання Комітету Верховної Ради з питання запобігання та протидії корупції, і на якому повинні були звітувати за рік проведеної роботи, це і Генеральний прокурор України Шокін, також керівник Міністерства внутрішніх справ Арсен Аваков та також очільник СБУ Наливайченко. На жаль, на це засідання прийшов та прозвітував тільки Наливайченко про свою роботу, і інші прислали своїх замісників. Так ось по їх звітах було видно, що за рік майже нічого не змінилося. На сьогодні розблоковані майже всі рахунки колишніх високих посадовців. Євросоюз, він знімає санкції. Тобто прокуратура, висунувши підозру, вона не підвела під неї доказову базу майже рік, і ці справи вони не здвинулися з місця, тому в Євросоюзі виникають питання, чи не є це політичними переслідуваннями, чи дійсно є обґрунтування всім цим звинуваченням, то ні. Тому вони поступово починають знімати ці санкції, і ми втрачаємо надію повернути потім ці кошти з цих рахунків. Також за рік не знайдено людей, які винні в злочинах проти Майдану. Тобто всі ми цих людей знаємо, але скільки осіб відбувають покарання за ці злочини, я можу сказати, ніхто не відбуває на даний момент. І взагалі для чого ми реформуємо прокуратуру? Щоб до неї прийшли нові спеціалісти, нові обличчя. Але громада повинна контролювати цю реформу, тому що якщо прийдуть нові обличчя і вони також посадяться на старі корупційні схеми, та ще й придумають нові, то в нашій країні нічого не зміниться. Все залишиться по-старому, а потрібно цю систему її зруйнувати. Також ще дуже важливе питання в боротьбі та протидії корупції, яке гальмує Генеральна прокуратура, це стосовно суддів Конституційного суду. Тобто зараз 12-17 суддів Конституційного суду – це ставленики Януковича. І які рішення вони можуть прийняти, для нас стається загадкою, тому що вони вже хочуть скасувати закон про очищення влади. І саме суд під головуванням пана Бабульного, це також один з цих одіозних суддів, він фігурує в матеріалах справи, які ведеться якраз, ну, як підозрюваний він там виступає.
Також на питання, чому так відбувається, Генеральна прокуратура, чому за рік роботи навіть жодної підозри в справу судді Конституційного суду не оголошено, вони сказали, що в них немає методик. Тобто раніше такі злочини на території України не траплялися, але ось це подання, ну, я говорю зараз про те, що в 2010 році Конституційний суд України, він скасував політреформу 2004 року, тобто в нас знов не парламентська президентська республіка, а президентська парламентська. Так ось було подання до Конституційного суду, 252 народних депутати, вони розписалися, і багато з цих підписів вони були фальсифіковані, тобто вони є несправжніми, там під кожним заявою стоїть цей розпис, тобто в них є всі ці матеріали, але досі жодної підозри за цією справою не було пред'явлено. Також розслідування злочинів проти Майдану та корупційних злочинів режиму Януковича, є кримінальне провадження по цим ділам, оголошені підозри, але нема ще жодного вироку. І взагалі дуже цікавить всіх перспектива цих справ, тому що 15 квітня відбулося засідання комітету, і вони сказали, що вони ще не можуть довести ці справи до логічного завершення, а 20 квітня вже якби стикав срок провадження по цих справах, тобто, якщо вони не зробили це за рік, я не знаю, чи встигли вони це зробити за 5 днів. І також проблема в тому, що одіозні політики, які зараз ховаються в Росії та оголошені в міжнародний та міждержавний розшук, цим теж виникає багато питань, тому що наша Генеральна прокуратура, вона не спромоглася зібрати достатню доказову базу, щоб ці люди вони були об'явлені, по-перше, в міждержавний розшук. Ну, цьому ще можна зробити пояснення, тому що міждержавний розшук це відбувається між країнами СНД. І люди, які оголошують цей міждержавний розшук, вони це спеціальне управління Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації. Тобто тут ще можна логічно це пояснити. Але ось чому жодна людина, яка звинувачується в злочинах проти Майдану, не оголошена в міжнародний розшук, який оголошує Інтерпол, штаб-квартира якого знаходиться в Ліоні, це пояснити не можна. В той самий час Генеральна прокуратура Російської Федерації, вона спромоглася об'явити в розшук Яроша. Тобто вони знайшли доказову базу, щоб його об'явили в розшук, а наша Генпрокуратура не знайшла, щоб об'явили в розшук людей, які винні в злочинах проти Майдану. Лише, наприклад, 23 бійця Беркуту, яким пред'явлено підозру в 35 вбивствах, вони не оголошені в цей міжнародний розшук. Також Інтерпол вважає це політичними переслідуваннями.
Оголошені в розшук тільки ті люди, яким пред'явлена підозра в скоєнні економічних злочинів. Ну, це Янукович, Арбузов, Азаров, Богатирьова, Курченко. Тобто за рік це всі ті самі люди, нічого нового не з'явилося. І навіть вже в Інтерполу виникають питання, чи оголошувати в міжнародний розшук Пшонку та його сина. А Захарченко вони взагалі відмовили оголошувати в міжнародний розшук, бо сказали, що доказова база не є достатньою, що це є політичними переслідуваннями. Тобто ми бачимо, що пан Шокін йде тим самим шляхом, що і пан Ярема. Тобто прокуратура, вона є бездіяльною і багато кадрових призначень виникає дуже багато по них запитань, чи дійсно прокуратура оновилася, тобто прийшли нові люди до неї. І дуже багато депутатських запитів робиться щодо діяльності обласної прокуратури Київської області, бо кажуть, що вони посіли старі корупційні схеми і вже там роблять нові корупційні схеми. Також багато ще питань по призначеннях прокурорів саме областей. Так, колишній прокурор Дніпропетровської області Федик Роман Романович, якого в Дніпропетровську вже, мабуть, люстрували всіми народними і ненародними способами, якого звинувачували в хабарництві, який закривав справи, відпускав титушок. Після того, як його зняли з посади прокурора Дніпропетровської області, зараз він обіймає посаду прокурора Львівської області. І всі справи, які він закрив Дніпропетровську, зараз там прийшов новий прокурор, і він відновив ці справи, тобто доводить до кінця ось ці кримінальні провадження. Подивимось, як в нього це вийде, бо, як ми бачили в нашій ситуації в Чернігівській області, коли прийшов новий прокурор 3 місяці назад до нас і почав якраз діяти ефективно і відновляти ті всі справи, які були залишені та покинуті попередніми прокурорами, він на посаді на нашій продовжався лише 2 місяці. Але за цей короткий термін він направив до судів різних інстанцій понад 200 позовних заяв, де загальна сума позовних вимог становить майже 140 мільйонів гривень. Тобто ці гроші, вони були або розтрачені, або привласнені, або нецільово використані з бюджету. І він, здається, вдалося йому повернути вже 30 мільйонів до державного бюджету. Окрім того, саме Дмитро Чібісов, він відновив провадження в нерезонансній справі щодо силового розгону Чернігівського Євромайдану, котра неодноразово вже закривалась до цього і вважали, що взагалі перспективи в цієї справи немає, її неможливо буде довести. І цей прокурор, він Був не з Чернігівської області, тому він не був знайомий з нашими і чернігівськими олігархами, назвемо їх так, і з можновладцями, і не бажав з ними знайомитися, а навпаки, активно спілкувався з громадою міста, прислухався до неї, брав заяви в людей, відкривав нові справи. І дивно, що саме коли 10 квітня він до Деснянського районного суду міста Чернігова були направлені матеріали кримінального провадження разом з обвинувальним актом, котрий був складений відносно нашого чернігівського міського голови Олександра Соколова, то в той самий день, коли в нього ще повинен був відбутися брифінг, де він повинен був прозвітувати про свої останні 2 місяці роботи, його терміново викликають в Київ до Генеральної прокуратури. І наступного дня, не знаємо, що там відбувалося, але наступного дня він подає заяву звільнення в зв'язку з переходом на іншу роботу. Тобто, чи було це звільнення добровільне, чи ні, велике питання, тому що прокурор Чернігівської області добровільно пішов на понищення в Київській області. З огляду на все це, громада вона не може залишатися осторонь всього цього. І ми ініціювали збір підписів, який ми направимо Генеральному прокурору України, в якому ми будемо прохати його відновити Дмитра Чібісова на посаді прокурора нашої області. Ну, з огляду на те, що вони декларують в реформи в системі прокуратури за принципами прозорості, боротьби з корупціями та врахування думки громадськості при ухваленні кадрових рішень, ми все ж таки сподіваємося, що нас почують і нам повернуть прокурора, тому що і ми побачимо, дійсно би він зміг довести всі розпочаті справи до кінця.